Я вважаю українців найкращими воїнами. Український воїн вірний до смерті. Вільгельм Габсбург, австрійський ерцгерцог. Гасло «Смерть або воля» було їх одиноким заповітом, що переходив від батька до сина разом із прадідівською зброєю. Жан Бенуа Шерер, французький історик та географ. Ми не будемо боятися вмирати, бо вмираючи будемо свідомі того, що станемо добривом української землі, щоб у майбутньому виросла на ній нова українська генерація, яка довершить те, що нам не суджено було довершити. Роман Шухевич, головнокомандувач Української повстанської армії. Ми не маємо права перекласти цю війну на наших дітей. Ворога потрібно знищити тут і зараз. І ми це можемо зробити. Генерал Валерій Залужний.